Я думаю, сьогодні нема жодного очільника громади, який би не мріяв, щоб громада була відбудована в рамках краще, ніж було, щоб люди залишалися в ній, а це для цього потрібно, щоб були можливості в ній працювати і щоб люди хотіли в ній відпочивати.
Відбудувати краще, ніж було. Саме таку концепцію розвитку Бородянки представила виконуюча обов'язки селищного голови Ірина Захарченко на форумі Recovery Construction Ukraine. Окрім відбудови зруйнованих житлових будинків, у Бородянці планують побудувати великий індустріальний парк. Він забезпечить громаді нові робочі місця і наповнюватиме місцевий бюджет.
Це неймовірна наша мрія, і це будуть екологічні підприємства. От ви уявіть, на сьогоднішній день у нас 5 тисяч людей, які хочуть повернутися в громаду, але перше, їм нема де жити, друге, їм нема де працювати, їм нема де відпочивати.
За словами Захарченко, паралельно з відбудовою житла і плануванням нових підприємств у громаді будуватимуть мальовничу набережну вздовж річки Здвиж.
У мене дуже-дуже є велика мета, що ми все-таки реалізуємо цю набережну зону над річкою Здвиж. Людям потрібен відпочинок. А тим паче після закінчення війни, після нашої перемоги, у нас буде дуже багато людей з інвалідністю. Ми маємо це враховувати і ми маємо наперед уже планувати, щоб ці люди ні в якому разі не відчували себе дискомфортно.
Ці проєкти – лише невеличка частина із великої дорожньої карти розвитку Бородянки на найближчі 5-10 років. Розробку програми комплексного відновлення громади голова профільного комітету Верховної Ради України Олена Шуляк назвала прикладом правильних управлінських рішень.
Бородянка на сьогодні, як і десятки інших громад, дуже відповідально підійшли до того, щоб спланувати свою майбутню діяльність, свій майбутній розвиток. Заможна громада – це та громада, в яку приходять інвестиції. Інвестиції приходять туди, де є правила, де є розуміння, як буде розвиватися громада. Програма комплексного відновлення, вона допомагає громаді бути спроможною, заможною і інклюзивною.